Декілька, декілька днів назад я зробила відео, що я була щаслива, на сьомому небі щастя була, тому що зробила сама воду. Оце тут був порваний шланг, оце я його доточувала. Ось бачите, оце такий, а це такий. Оце одну частину я доточила і ще десь другу. Шланг у мене складався з двох частин. Ну, так він у мене вийшов. Це лежить від нього цей мотузка, кабель і оцей шланг. Так ось, що я хочу сказати. Тішилася я недовго. Оце треба все пообрізати. Аж два дні. Тому що, ну, такі моторчики, вони взагалі, це, як мені кажуть, одноразові. Ось він плигає у цій, у скважині, бачите, він пощісував шлангочку. Ну і там, мабуть, ще труба йому заважала, та, що в гідрофор іде. Ну, коротше кажучи, він отак пощісувався на протязі майже всієї довжини, а довжина тут більше десяти метрів. Так ось, що я хочу показати. Я стикнулася з такою проблемою. Ось, бачите, оця дірочка. Де вона? Ось, тут має бути такий пиптик. Гаєчка з шурупчиком, чи як воно називається, <laughs> не знаю, як воно називається. Для мене це не суть важливо. Суть важлива в тому, що він не працює знову. Але я пішла, купила собі новий. Ну, хай буде. Це, ну, на, на всяк випадок. Він у мене стояв унизу в трубі, а зверху гідрофор, гідрофорна труба. Тож його треба розібрати, почистити. Це я понесу людині. Той, що робив мені гідрофора, він його, може, розбере, а ні, то прийдеться викинути. Взагалі, кажуть, що вони ремонту не підлягають. Але я думаю, що, ну, я бачила відео, що рукасті мужики можуть це зробити. Так ось, а оце мені мужчина поставив гідрофор. Тож я зараз буду поливати. Ось він, мій гідрофор у ямі стоїть. Бачите, ой, важко тримати, це я від собак своїх накрила. А так не видно. Ось він все тут підключив, поставив, ось він новенький, це я з інтернету виписала, прислали мені. Пишуть, гарантія три роки в одному місці, на тій же бумажці, папірці, але пишуть по-різному, а там один рік. Тож вода є.